Черга пенсіонерів дітей війни у Тернополі тягнулася із третього поверху аж на вулицю. Сотні людей похилого віку прийшли до управління пенсійного фонду за оригіналами виконавчих листків, необхідних нині для отримання виплат за особливий статус, заборгованих їм у 2011 році.
Не можемо ніяк добитися, щоб взяти виконавчий листок, бо ми в 11-му році виграли суд дітей війни. Ну і тепер тоді не давали, а тепер хочемо, може, щось десь получимо.
Знущаються над бідними пенсіонерами. Дивіться, коротше, стоять, я інвалід. Рішення суду вже кілька років ніхто ніц не дає, тепер дивіться, що це робить.
То падають під цей, таблетки п'ють.
Ну,
Люди, значит, между собой, знаешь, как это, раз-раз, то и все рванули сюда. А тут написано это самое график, кто уже был, получать на третий этаж, получаешь это, идешь в Белый дом. Кто не был, на четвертый, написан график, люди не считают. Вот занимают очередь и пошли.
Порядок погашення заборгованості рішенням судів встановлено постановою Кабміну у вересні 2014-го. Відповідно до процедури людям слід подати до управління Державної виконавчої служби низку документів. Чи не найважливіший із них оригінал виконавчого листа, який зберігається у пенсійній справі людини. Справитися з кількістю охочих отримати такий сьогодні працівникам пенсійного фонду в Тернополі було важко, бо люди прийшли чи не одночасно. Раніше, запевняють, таких черг не було.
В день до нас звертається в межах 300-500 чоловік і пишуть заяви, тому що має бути якраз письмова заява. Ми піднімаємо пенсійну справу, знімаємо копію, яка залишається в пенсійній справі, і оригінали виконавчих листів під підпис роздаємо пенсіонерам. 3 дні в тиждень ми приймаємо заяви, 2 дні видаємо виконавчі листи. Якраз сьогодні люди зібралися, є такі, що приходять і вони не знають, чому вони прийшли. Вони не знають, чи потрібен їм цей виконавчий лист, чи є в них нараховані рішення суду. Вони приходять всі і у нас спрацьовує, напевно, що мені сусідка взяла такий виконавчий лист, мені також потрібно.
Тут у людей претензія до українських чиновників, чому вони іще від вересня не повідомили про те, що борг дітям війни за 2011 рік таки будуть виплачувати, і не провели належного роз'яснення.
Объявы нигде, по радио не передавали, ничего, что детям войны за 11-й год доплата. Значит, есть решение, есть постановление, есть все. Люди все рванули сюда.
людей багато збилося, що почули, бо ніхто ж не казав по радіо, по телевізору, що то треба. А ото збилися стільки багато. Ми прийшли у четвер там той, нічого так не було багато. А ці дні отаке во.
Постанова діє, і вони можуть звернутися в будь-який час. Це не обов'язково звернутися сьогодні, можна звернутися пізніше. Вона діє, та постанова, і не зупинена там. Вона не в терміну в ній немає. Вона не знаю, скільки вона буде. Я думаю, що вона буде діяти І на наступний рік. Вона буде діяти, будемо ми по ній працювати.
Тим, хто потрапив у черги, свого довелось чекати по кілька годин. Винною вважають зайву бюрократію.
Я була в п'ятницю, сказали прийти в четвер. І от дивіться, що це робить. Ми старі люди, є по 80 років всі.
І знову ті документи йдуть по кругу. Немає ніякої реальної відповіді. Для чого? Для чого знову збирати маси народу? Для чого мучити?
Було нараховано давно. І вони запретили, а зараз сказав, денег нету.
І знову поповнення документів.
Тепер опять то ми саме знову робимо. Так не можна, ми старі люди, 80 років, я повинна так стояти, мучитися.
Знову поповнення.
Далі за процедурою люди несуть документи в Державну виконавчу службу управління юстиції в Тернопільській області, яка знаходиться на другому поверсі Білого дому. Там же можна проконсультуватися із даного питання.